Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось на цього монстра світу танків. Бабаха fv4005. Сьогодні будуть топові хлопки від цього хлопчини. Також, до речі, у нього такий підходящий нікнейм для бабахи. Звучить нікнейм якось так: Splash Time. Так, не буду я зараз стріляти в небо, мається на увазі гадати, як це саме перекладається докладно. Це, мабуть, залишу для вас. Але, до слова, кидаю в нубку без жодної артилерії в команді. Це мапа Степи. І такий невеличкий пролог. Наш автор реплею, цей Splash Time. Це буде у нього рекордний настріл на аккаунті, це 100%, бо тому що він довгий час не міг виконати ОБЗ на ПТ-15. Зараз я вам покажу. Так, це на об'єкта 260 треба 8000 настріляти та 5 танків знищити, щоб було з відзнакою. Ну, він 8000 не міг ніяк настріляти на ПТшці, і сьогодні, ну, щось пішло за планом. Ну, точніше, бо тому що зазвичай йде не за планом, а сьогодні йде за планом. Так, ну що, я скажу, от вам, хто дивиться мій канал постійно, я писав вам отакі, ви пам'ятаєте, були такі підлагування у відео. Мається на увазі, що я казав, не знаю, з чим це пов'язано, абсолютно це все. Оці підлагування у відео, так об'єкт 257 на отримує майже на 1900. 11 хітпонтів лишили. Об'єкту 257. Так, давайте краще я продовжу. От такі підлагування були. Не буду довго воду лити. Мається на увазі, вони були не через моє залізо. Мається на увазі не через мій ноутбук, через який я записую. Я вам казав, у мене RTX 2060 та 6 ядер, 12 потоків у мене процесора. У мене 12 гіг оперативки, 12 гігабайт, це достатньо багато, навіть в сьогоднішній реалії таке. Так, от що це, хлопче? Ой-ой-ой, на AMX 52 просто вирішив подивитися, що тут робиться. І, ну, подивився він без одного ока, залишився просто, ну, вже шотний, взагалі залишився Ріноцеронта, йому вже майже його і забрав, так він шотний 300 з лишнім хітпонтів, але мається на увазі, я вам скажу, докажу свою думку, мається на увазі, для тих, хто буде цікаво, от писали мені, можливо, термопасту треба поміняти, можливо, скинути до заводських настроєк, відновити Windows, щось типу того. Це все була проблема не в залізі, це була проблема в OBS, бо тому що нові драйвера вийшли, я їх оновив, і OBS для цього не був придатний. Що це? Ой-ой-ой-ой-ой, просто званшотили Т-77 між вагонами. Люди добрі, подивіться, три хлопка, 5000 уже в кишені. Йой-йой-йой. Сильно команда виграє 4-1. Так, ну, і так все одно. Я навіть і не можу договорити свою думку. Мається на увазі, що мається на увазі не в залізі, знову ж таки, я повторюся, не була справа, а в самому OBS.
Випустили уже оновлення для OBS, я тільки оновив OBS, і у мене все запрацювало чудово. От ви зараз чудово бачите, я все викрутив на максимум, на якість. Навіть от зараз ви дивитеся оце відео, це далеко не та якість, яку я записую. Хто не знає, YouTube дуже сильно ріже якість відео. Не знаю, для чого це зроблено, можливо, для того, щоб економити місце на їхніх серверах, мені здається, саме для цього. Але якщо б, наприклад, в цій якості, що я записую, просто було б чудова якість, ну вона і так непогана, але все одно. Ви розумієте, до чого я веду. Так, давайте ми повернемося до бою, бо тому що я сьогодні в цьому <laughs> відео просто щось розійшовся зі своїм ноутбуком. Знову ж таки, це спеціально я розказав для тих, кому було цікаво. Так, таких дуже мало людей, але все одно. Так, ну що, 7-3 рахунок. Ми зараз виграємо по хітпойтам на команду на 3000. І зараз так, ворожа бабаха зараз зробила постріл, вона, тобто вона на перезаряджанні, перезарядка в нього там 20 з лишнім секунд. Ми сміливо виїжджаємо в бортик на бортюню тобі на 1757 хітпонтів. Уже ОБЗ на ПТ-15 виконав наш splash time. Вже 8078 напулькано, два танки знищено. Для відзнаки, я вам нагадую, треба 5 танків знищити. І Бурасик, ну, цього хлопця, ну, треба забирати, бо тому що ми ще на перезаряджання. 147 хітпонтів, він зовсім нам не цікавий. Так, на щастя, добирає. Наш союзний Лорень 40Т, преміум танк французький 8 рівня. Так, це спеціально кажу для тих, бо тому що, ну, ви розумієте, про що я кажу. Є такі люди, що давненько вже не відіграють танки. Я спеціально для них і озвучую. Так, ну що, 9-4 рахунок, і зараз, можливо, Карі відправиться в наступний бій, бо тому що ми можемо собі дозволити танканути <laughs> навіть не одну пульку, а дві, навіть, можливо, і три, залежно від кого. Гриля 15-го, можливо, дві, не більше, бо тому що на третю ми відправимося в наступний бій. Звісно, якщо він буде стріляти і давати пробиття стандартними бронебійними снарядами. Мається на увазі тільки не фугасиками, бо тому що у нас прибор такий для прийому фугасиків, так, я так розумію, просто їде на вафлю і... Так, забираємо 905 хітпонтів, і гриль 15 відразу нам відповів на це. 850 хітпонтів він прислав. Це був не фугасик, а стандартний бронебійний снаряд, як був завантажений в гриля 15-го. Якщо був фугасик, 1000 з лишнім він би з нас забрав. І у нас залишається рівнісінько 1000 хітпонтів. Тобто, якщо гриль 15 якимось чином додумається завантажувати фугасик і нас проб'є, то він нас забирає 100%. Так, ну що, 4 противника залишається, гриль 15. Цього хлопця, боже, ой-ой-ой-ой, зараз він промахнув, чи він зробив постріл по нашому Йохові? Можливо, і по Йохові зробив постріл, бо тому що я бачу на мінімапі, що він там знаходився. Карі, от на нього хлопці наїхали, він хотів дати пробиття нашій бабасі. Ну, так, і подивіться, на солевих яйцях просто виїжджає. І, на щастя для нашої бабахи, у гриля 15-го був завантажений стандартний бронебійний снарядик. Він з нас зняв 772 хітпойнти, залишив нам 228. Залишається два противника, Прожето 46 та ТВП ВТУ. Це дві вісімки, преміумна та прокачувана.
Є 10,5 тисячі рівно вже на стрілу в кишені. Цим вже саме і займається, що хвалиться в союзному чаті наш Splash Time. І так, забирає прожетника нашого. Наші союзники забирають його і залишається ТВП ВТУ. Ну, якщо ще і його якимось чином вдасться його добрати, ви розумієте, це буде рекорд по настрілу на бабасі в цьому патчі 1.28. Так, знаходиться його трішечки тільки видно. Так, і просто вниз з'їжджає і ще й в жопу отримує, званшотили ТВП ВТУ. 22 662 одиниці заробляє по ВН8 наш Splash Time. Майстра, звісно, він заробляє по епічних медалях, це тільки дві медальки, основний калібр та танкіст снайпер, але все одно, подивіться на пулька в майже 12 тисяч. Хлопчина хотів виконати ОБЗ на ПТ-15, майже 12к видав дамашки по команді противника. 5 танків він знищив, 1207 чистого досвіду він здобув. І без преміум аккаунта грає чоловік та на 17 тисяч срібла пішов в мінус. 7 хвилин та 7 секунд тривав цей бій, і як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.